Вас вітає група компаній LIRA. В даному відео ми розповімо про доцільність вивчення програмного комплексу ЛІРА 10, а також ознайомимо з основними модулями та функціями програми. Багато випускників вузів відмічають якість нашого продукту та застосовують його у своїй діяльності. Про нас знають, наприклад, у Київському політесі, КНУБА, Одеській академії будівництва, Львівській політехніці, Азербайджанському університеті, Національному університеті Перу, і цей список можна дуже довго продовжувати. Задамося питанням, чому ж для університетів вивчення програм на основі методу скінчених елементів так важливо? Справа в тому, що учбові заклади зацікавлені в тому, щоб завдяки наданим ними знанням їхні студенти та випускники змогли професійно вирішувати задачі сьогодення, ну і, звичайно, отримували за це гідну оплату. Уявимо студента, який випускається і хоче стати найманим працівником. Якщо взяти більш-менш цікаві вакансії на Work.ua у сфері проєктування та будівництва із заробітною платою більше, ніж 30 тисяч гривень, то бачимо, що у всіх вимагається знання нормативних документів та програм для побудови чи розрахунку споруд, таких як LIRA, SolidWorks. Якщо говорити не конкретно про Україну, а переглянути деякі можливості заробітку на міжнародній фріланс-біржі Upwork, то теж бачимо, що цікаві пропозиції в даній галузі із оплатою праці більше, ніж $15 на годину, передбачають вміння роботи в програмах для побудови тривимірних моделей та розрахунку методом скінченних елементів, а також знання регуляторних правил різних країн. Якщо в університеті студенти не мали досвіду із такими комплексами, то їм буде дуже складно знайти собі проект у цій сфері, і вони будуть змушені або суттєво міняти свою професію замість тої, на яку вчилися декілька років, або ще деякий тривалий час займатися самонавчанням, щоб стати конкурентними у своїй галузі. Більшість університетів розуміють цей тренд і вводять у свої навчальні програми вивчення можливостей навіть не однієї програми, а декількох. Далі розглянемо перелік деяких найбільш популярних програм. Їх умовно можна розділити на декілька груп. Перша група – це безкоштовні програми, основна перевага яких – їх доступність. Але у безкоштовних програм в даній галузі є значні недоліки, такі як обмеженість функціоналу, нестабільність, відсутність технічної підтримки.
Друга група – це комерційні універсальні програми, такі як Ansys та Abaqus. Їх беззаперечними перевагами є потужні алгоритми для тріангуляції, можливість виконувати складні мультифізичні розрахунки і писати власні скрипти для особливої роботи вирішувачів. Але ці програми дуже дорого коштують, тому їх можуть собі дозволити лише промислові гіганти чи деякі наукові установи. Програми скінченноелементного моделювання, що можна віднести до наступної групи, є на порядок дешевшими за раніше згадані Ansys та Abaqus. Вони мають дещо простіший інструментарій для створення геометрії, але цього цілком достатньо для якісного вирішення задач цивільного та промислового будівництва. Перевагою таких програм є алгоритми, що враховують особливості норм різних країн, наприклад, при підборі чи перевірці арматури, металопрофілів, фундаментів і тому подібне. До цієї групи програм відноситься і ЛІРА 10, яку ми, власне, розробляємо та підтримуємо. І варто згадати ще одну умовну групу програм для проєктування, які заточені на моделювання візуалізації об'єктів, створення специфікацій, креслень і тому подібне. Це, наприклад, відомі багатьом Revit та Tekla. В дизайні вони можуть бути зручними, але інструментів для розрахунку міцності у них або немає, або вони представлені досить обмежено. Щоб нівелювати цей недолік, до них підключаються плагіни із програмами, які вміють це робити. Наш програмний комплекс ЛІРА 10, наприклад, має зв'язку із Tekla та Revit і може доповнювати їх можливості в плані конструюючих розрахунків. Власне, дана доповідь присвячена програмі ЛІРА 10, тому далі й будемо про неї говорити. Як же в ній почати працювати? Щоб ознайомитися з функціоналом ПК ЛІРА 10, по-перше, кожен може завантажити собі програму в демоверсії, обмеження якої складають 1000 вузлів або елементів. Цього цілком достатньо для вивчення програми і розрахунку простих моделей. Проте вузам ми надаємо безкоштовну версію програми, вона своїми можливостями нічим не відрізняється від повної комерційної конфігурації. Також для навчання кожен може знайти багато корисних матеріалів на нашому YouTube-каналі. Ще у нас є велика база верифікаційних прикладів, які можна переглянути і спробувати повторити. За потреби еталонні файли можна завантажити і дивитися, як вони зроблені. Далі коротко розглянемо можливості ПК ЛІРА 10. У програмі єдине графічне середовище, яке не потребує інших програм-сателітів, що досить зручно. Інтерфейс програми дозволяє виконувати побудову моделі із сіткою скінченних елементів та навантаженнями за допомогою різних шаблонів, створювати та тріангулювати архітектурні елементи, рахувати і отримувати результати у вигляді мозаїк, епюр, ізополів, таблиць. У разі необхідності схему можна отримати із моделей інших програм, або через спеціальні плагіни, або через імпорт текстових чи універсальних форматів, які реалізовують зв'язок з Abaqus, SAP2000 та багатьма іншими програмами і розширеннями файлів. Плагіни для Tekla Revit Advanced Steel встановлюються разом із програмою ЛІРА 10 і з'являються в тому ж Revit у вигляді окремого режиму. За його допомогою можна перенести аналітичну модель до ЛІРА 10 і виконати там подальші розрахунки. За потреби деякі розширення можна імпортувати або навпаки експортувати у цей формат. Перейдемо до типів задач та розрахунків, які може виконувати ПК ЛІРА 10. По-перше, це лінійна статична задача. Створили схему, задали навантаження, а в результаті отримали переміщення та зусилля в елементах. Як варіант для цієї задачі також можна проводити розрахунок форм втрати стійкості. Наступне – це лінійна динамічна задача, одним із етапів якої є визначення власних форм коливань. Це може бути сейсмічний розрахунок, пульсація вітру, гармонічний вплив, імпульсне та ударне навантаження. Модуль МІСТ призначений для того, щоб отримувати огинаючі значення переміщень та зусиль від різних видів навантажень, а також для побудови поверхонь і ліній впливу у тих елементах чи вузлах, які цікавлять саме конструктора. Фізична нелінійність дає змогу моделювати поведінку матеріалів, які не відповідають закону Гука на певних ділянках кривої напруження деформація. У реальних конструкціях при деяких навантаженнях це актуально для точного визначення переміщень, зусиль і напружень як для металу, так і для залізобетону. Окремий вид фізичної нелінійності – це конструктивна нелінійність. Це може бути ефект тертя, ефект односторонніх в'язей із зазором, за допомогою яких, наприклад, можна моделювати деякі види контакту як в квазістатичних, так і в динамічних задачах. Геометрична нелінійність актуальна для елементів, в яких у процесі навантаження суттєво змінюється матриця жорсткості від переміщень, в тому числі після втрати стійкості і появи нової форми рівноваги. Це може бути, наприклад, тонколистова балка або троси мачти, в яких жорсткість змінюється внаслідок провисання або коливань від вітрових та інших динамічних навантажень.
Модуль монтаж дозволяє отримувати переміщення у вузлах та зусилля в елементах конструкції із урахуванням її поетапного зведення. На кожній стадії можна як додавати елементи, так і прибирати. Також, як варіант, можна порахувати динамічну задачу одразу після демонтажу елемента. Це дозволяє проводити розрахунки перехідних процесів при прогресуючому руйнуванні. Модуль «Динаміка Плюс» ми мимохідь вже згадували. Варто відмітити, що він враховує пряме інтегрування схеми із плином часу із можливістю врахування фізичної або геометричної нелінійності. Він може використовуватися для багатьох видів задач, включаючи сейсміку і вітер. У результаті в подальшому в кожній з точок можна отримати спектр відгуку конструкції для сейсмічного аналізу інших конструкцій, що закріплені у цій точці. Теплопровідність використовується для розрахунку температури від теплового навантаження, реалізована стаціонарна та нестаціонарна задача. У результатах розрахунку доступні поля температур і теплових потоків. Також можемо переглянути напруження, що викликані термічним розширенням матеріалу. Задача фільтрація моделюється для отримання фреатичних поверхонь та порових тисків у ґрунтах та дамбах, в які просочується рідина із водойм. У результатах ми отримуємо розподіл порових тисків, швидкості просочування води та їх напрямки. Модуль ґрунт призначений для побудови геологічної моделі шляхом задання свердловин у контрольних точках. В подальшому це може використовуватися або для розрахунку несучих здатностей і жорсткостей пальових фундаментів згідно вибраних норм, або для визначення жорсткості основ плитних фундаментів. Для залізобетонних елементів у нас є можливість підбирати необхідне армування та перевіряти його за силовими факторами у відповідності до будівельних норм. Комбінації зусиль для розрахунків армування беруться із результатів скінченного елементного аналізу. Додатково у точках примикання колони до плити перекриття ми можемо розраховувати продавлювання і за потреби обчислювати необхідну кількість поперечної арматури. Всі розрахунки по продавлюванню супроводжуються детальним протоколом зі всіма формулами, які ви можете переглянути і переконатися у правильності розрахунку. Для сталевих конструкцій у нас реалізовано перевірку несучої здатності за різними критеріями. Окрім мозаїк чи епюр з результатами перевірки, також можемо переглядати детальний протокол із формулами, як саме був отриманий даний результат. Ще можемо запускати підбір металопрофілів. Програма підбере переріз мінімального розміру, який буде витримувати задане навантаження, і видасть відсотки використання по кожному із підібраних перерізів.
Аналогічно до сталевих конструкцій, у нас присутній перевірочний розрахунок для дерев'яних елементів. Ви зможете побачити як кольорову візуалізацію відсотків використання, так і переглянути протокол результатів розрахунку зі всіма використаними формулами. Таке протоколювання робить розрахунки прозорими і дозволяє краще розуміти інтерпретацію тих нормативних положень, на які ґрунтується перевірка. Ми дуже коротко розглянули базові можливості програми. Дякуємо вам за увагу і запрошуємо вивчати нашу програму, співпрацювати з нами, покращувати свої професійні навички та якість своїх проєктів.